Я рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про тарифи на електроенергію, адже тридцять першого жовтня, це зовсім скоро, через дев'ять днів, закінчується дія тарифів на електроенергію, які були затверджені ще у серпні дві тисячі двадцять першого року. Спочатку їх було встановлено до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, але своєю постановою Кабінет міністрів України ще пролонгував, тобто продовжив до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам нагадати, що споживачі, тобто ми з вами, які використовують менше ніж двісті п'ятдесят кіловат на місяць, ми платимо гривню сорок чотири за один кіловат, ті, що більше, платять одну гривню шістдесят вісім копійок, ті, хто більше, ніж двісті п'ятдесят кіловат споживають. За словами нашого президента, вісімдесят відсотків українського населення споживають, використовують менш ніж двісті п'ятдесят кіловат на місяць, тобто сплачують гривню сорок чотири. двадцять відсотків сплачують по гривні шістдесят вісім. Дивіться, мене і, думаю, і багато кого із вас цікавить питання, чи зростуть ціни на електроенергію з першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Особисто я думаю, що навряд чи, що під час дії воєнного стану вони залишаться на такому самому рівні, але ми бачимо, що кожного дня ми маємо фактичні руйнування наших енергосистем, які постійно перебувають під обстрілами, вони пошкоджені, тому зараз в Україні запроваджені віялові відключення світла. Знаю особисто, що чотири години на добу світла може не бути, може бути і більше, через кожні чотири години. Спілкуюсь з різними людьми з різних куточків нашої країни, у кожній області ситуація по-різному, але хочу зазначити, що ми всі з вами пов'язані. Одна енергосистема, яка діє на території України, тому дуже цікаво, яке ж рішення прийметься з першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Я хочу також вам нагадати, що у липні Верховна Рада України прийняла законопроект, яким заборонила, тобто встановила мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. Також у документі забороняється підвищувати для всіх категорій споживачів тарифи на послуги з розподілу природного газу, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води та теплову енергію. Сюди входить транспортування постачання та її виробництво. Також, ще раз повторюсь, політика нашого президента і взагалі свідчить про те, щоб тарифи на електрику в новому опалювальному сезоні не змінились. Про це президент Зеленський повторював неодноразово і надав таку задачу Кабінету міністрів України. Тому будемо з вами дивитися і чекати першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Не будемо з вами панікувати, будемо очікувати рішення і надіятися, що все ж таки тарифи залишаться в тому самому розмірі, який є на даний момент. Споживаєте до двохсот п'ятдесяти кіловат, оплачуєте гривню сорок чотири, більше одну гривню шістдесят вісім копійок за кіловат. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, взагалі за актуальними новинами. Бережіть себе та свої сім'ї.